Доброго дня, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітав вітерець-пустунець. Давайте разом пригадаємо, які красиві осінні листочки. Що вони роблять? Вірно, рухаються, гойдаються. А хто ж їх розхитує? Хто їх гойдає? Так, це вітер, легенький вітерець. Він розгойдує тоненькі гілочки на кущах та деревах, розгойдує листочки, колихає їх. Давайте разом з вами заспіваємо пісеньку тихенького вітерця. У-у-у. У-у-у. А коли дме сердитий сильний вітер, то він нахиляє дерева до землі, хитає товсті гілки на них і виє голосно та сердито. У-у-у. У-у-у. Повторюйте зі мною. У-у-у. У-у-у. Молодці. А давайте ми з вами пограємо в гру «Вітер дує». Спочатку легенький вітерець дує, злегка піддувайте. А зараз сильний вітерець дує, сильно дуйте на ватку. Молодці! А зараз в зелену кульку я налью водичку і зав'яжу її. Отож, у мене є зелена кулька з водичкою всередині і оранжева кулька, яку я надула. А що там всередині? Так, дітки, там повітря. Повітря всюди навколо нас. Зелену кульку я кинула в мисочку з водою, а оранжева кулька лежить на воді. Вона не тоне, тому що всередині неї повітря, а повітря легке, воно рухається. А зелена кулька лежить нерухома, тому що вона з водою. Дякую вам, малята, за нашу подорож. Вітерець був дуже радий вам. До зустрічі, мої хороші!